О, якщо чесно, то жінки дуже меркантильні, ну дуже люблять вони гроші, а чоловіки ні. Вони як одразу бачать гроші, то кажуть: фу, гроші? Віддам все жінкам.
Тут, до речі, зараз я з нею можу цілком погодитись. Те, що вона сказала, що жінки меркантильні. Так воно і є, невже перший раз сказала правду. А чоловікам також гроші потрібні. От. Ну а тим чоловікам, які вони не потрібні, які віддають все свою, все своє бабло жінкам, ну, якби мені їх дуже шкода. Тобто вони, певно, не, не мають свого життя, своїх якихось бажань і потреб. Тобто, а, на, а навіщо? От є жінка, на роботу, на роботу ходжу і заробля, заробляю для неї, забезпечую її. Ну, є таких багато. Звісно, тут з цим нічого не зробиш. От, але не треба такого робити, тому що, ну, з часом такі чоловіки, які все віддають жінкам, з часом приходить такий момент, знаєте, коли стається певна ситуація в житті, і вони про це дуже жаліють, що вони таке робили. Тоді і приходить прозріння. Ну, а по-іншому ніяк. По-іншому, на жаль, чоловіки вчитися не хочуть, і поки на граблі не наступлять, нічого не розуміють. Ну, що маємо, то маємо. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал і побачимось.